Вітаю! В цьому відео вашій увазі матч відповіді одної восьмої Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, залишайте свої коментарі, а я розпочинаю. П С Ж поїхала до Ліверпуля. Парижани виявилися сильнішими у серії післяматчевих пенальті після напруженого двоматчевого протистояння з Ліверпулем, забезпечивши собі місце у чвертьфіналі. Основний час матчу був насичений боротьбою, обидві команди мали моменти для взяття воріт. Єдиний гол в матчі був забитий гравцем П С Ж, що дозволило зрівняти загальний рахунок. У серії післяматчевих пенальті французький клуб бив точніше, реалізовував всі свої спроби, тоді як Ліверпуль допустив два промахи. Бенфіка поїхала до Барселони. Барса продемонструвала свою майстерність, здобувши впевнену перемогу над Бенфікою та забезпечивши собі місце у чвертьфіналі. Каталонці контролювали гру у самому початку, створюючи численні моменти біля воріт суперника. Бенфіка намагалась відповісти контратаками, але захист Барселони діяв надійно. Голи Барселони стали результатами злагоджених командних дій та індивідуальної майстерності гравців. Астон Вілла приймала Брюге. Англійський колектив впевнено обіграє бельгійський, забезпечивши собі комфортну перевагу та вихід до наступного раунду. Англійці домінували протягом усього матчу, не залишивши шансів бельгійському клубу, особливо після вилучення в його складі. Швидкі голи на початку другого тайму деморалізували Брюге, який не зміг знайти свою гру та відповісти на атаки суперника. Ліль грав з Боруссією Дортмунд. Німці продемонстрували характер, здобувши виїзну перемогу над французами, та продовжили свій шлях у турнірі. Ліль активно розпочав матч, відкривши рахунок у першому таймі, проте Боруссія не знітилась і змогла не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед завдяки швидким контратакам та ефективній реалізації своїх моментів. Атлетіко приймав Реал Мадрид. Атлетіко здобув перемогу в основний час, зрівнявши загальний рахунок. Але Реал виявився точнішим у серії післяматчевих пенальті та пройшов до чвертьфіналу. Матч був насичений емоціями та боротьбою, характерною для мадридського дербі. Атлетіко відкрив рахунок у першому таймі, після чого обидві команди мали моменти для взяття воріт, але рахунок залишився незмінним після першої хвилини, в якій було забито гол. У серії післяматчевих пенальті Реал продемонстрував холоднокровність, реалізувавши більше спроб та забезпечивши собі путівку до наступного раунду. Байерн Мюнхен поїхав до Байера. Байерн продемонстрував свою силу, здолавши перемогу над Байером та впевнено крокуючи до наступного етапу турніру. Мюнхенці з перших хвилин взяли ініціативу в свої руки, контролюючи м'яч та темп гри. Байер намагався знайти шлях до воріт суперника, але оборона Байерн Мюнхен діяла бездоганно. Другий гол фактично зняв питання про переможця, і Байерн спокійно довів матч до логічної перемоги два нуль. П С В поїхало до Арсеналу.
Англійці втримали перемогу, здобуту в першому матчі, та забезпечили собі місце в чвертьфіналі, незважаючи на запеклий опір П С В. Лондонці швидко вийшли вперед, але П С В не здавались і двічі зрівнювали рахунок. Потрібно додати, що один гол забив наш Зінченко у ворота П С В, до речі, свого минулого клубу, якому грав в оренді. Арсенал продемонстрував витримку та дисципліну, що дозволило їм забезпечити загальну перевагу та пройти далі. І Інтер грав з Фейнордом. Італійці підтвердили свій клас, здолавши нідерландців у напруженому поєдинку та продовжили боротьбу за трофей. Інтер швидко відкрив рахунок, що дало їм психологічну перевагу. Фейнорд не здавався і зумів відкрити рахунок. Але Інтер продемонстрував характер, забивши переможний гол у другому таймі. Гра була насиченою боротьбою в центрі поля та гострими моментами біля обох воріт. В одній четвертій зіграють П С Ж з Астон Віллою, Барса з Боруссією Дортмунд, Реал Мадрид з Арсеналом, а Байерн Мюнхен гратиме з Інтер Міланом. Матчі відбудуться восьмого, дев'ятого та п'ятнадцятого, шістнадцятого квітня. Кращим бомбардиром є Рафіня з одинадцятьма голами, а Кіміх став одноосібно лідирувати в гонці асистентів шістьома результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!